Артем Довбик знову лідер бомбардирської гонки Ла Ліги. Жирона закрила Гранаду 7-0, а наші козаки прийняли участь в усіх голах. Віталій Миколенко поділився подробицями про своє відновлення, а Руслан Малиновський нарешті у вогні. Друзі, вітаю! Макс Коляда, ваша вподобайка і найкрутіші коменти під минулим випуском. Ви вгадали, то був, вже не леверкузенський Байер, бо все-таки серія перервалась. Дивіться відос до кінця, там новий ребус. А ми стартуємо зі збірної України Ю-17, котра втратила шанси продовжити боротьбу на чемпіонаті Європи у цій віковій категорії. Все через поразку чехам 1-3. Якщо чесно, то не мав змоги переглянути матчі наших юнаків, але судячи по коментарям компетентних людей, можу сказати, що заслужено наша юніорська збірна не показала чогось видатного і, відповідно, два матчі, дві поразки, виліт з групового етапу. 24 травня відбулися 4 матчі останнього туру чемпіонської групи Першої ліги України. Інгулець після перемоги над Карпатами став чемпіоном, а фанатські пабліки ось так потравили Петровський клуб за дуже круту і сучасну графіку, а особливо її дизайн. Ну а лівий берег переміг Епіцентр. Власне, лишається лише вирішити, хто з першими і другими буде грати в перехідні поєдинки. Але не можу не відзначити, друзі, кого б ви думали, львівські Карпати. За словами Мирона Маркевича, 60% гравців не тягнуть рівень УПЛ. Найпевніше, цей коментар адресований керівництву. Але ясна річ, формулювання тези Богдановича про не тягнуть рівень, мені здається, не всім гравцям Карпат то має сподобатись. Володимир Шепелєв та Олександр Андрієвський влітку можуть залишити «Динамо», повідомляє «Спорт-Арена». Київський клуб готовий відпустити обох гравців та не перешкоджатиме їхнім можливим переходам, попри чинні контракти. І єдина реакція, яку я можу додати, це... Ну, справді, з деякими гравцями ДК вже давно слід було попрощатися. Не те, щоб ці гравці погані, просто вони не на рівень ДК, на мою думку. До речі, у киян сьогодні заключний матч сезону, як і у всіх інших клубів. І відбудуться вони в один час. Найцікавіше те, хто стане четвертим, та все ж, хто покине чемпіонат, а хто буде боротись у перехідних матчах. Прогноз на ці поєдинки, друзі, ви можете робити у Favbet. Посилання для вас в закріпленому коменті, там же всі бонуси, забирай їх і підігрівай перегляд поєдинків. Але все ж варто відзначити, що вчора відбувся перший матч 30-го туру. ЛНЗ мінімально переграв Ворсклу з рахунком 1-0. Голом відзначився Олів'є Тіль. Що цікаво, в контексті Ворскли, мій інсайдик, котрий я давав пару днів тому, все ж здійснився тільки на 50%. Чесноков підтвердив, що він кар'єру закінчує по завершенню сезону, тобто вже. А Руслан Степанюк все-таки не залишився в команді.
Він клуб покинув, про це у Ворсклі вже заявили. Власне, тому я і інсайди і не люблю давати, бо так в підсумку відбувається, що ти майже з перших вуст інформацію отримав, а потім за кілька днів бац, все. Гравець вже не в команді. Але є ще один, друзі, важливий момент. Олів'є Тіль. Екс-ворсклянин забив у цьому матчі. А ви, друзі, можете отримати його ігрову форму часів Ворскли. Абсолютно аутентично. Прямо зараз в моєму інстаграмі відбувається збір і, відповідно, розіграш ігрової форми Олів'є Тіля, яку ви можете отримати всього за 50 гривень. Така ціна вхідного квиточка в цей розіграш. Збираємо на FPV-шки для Ультрас Ворскли, котрі нині воюють. Чим більше донатів, тим більше шансів. Усі подробиці і реквізити будуть у описі, а більше деталей буде в інстаграм. Друзі, якщо навіть вам форма Олів'є Тіля не цікава, все одно задонатьте 50 гривень. Хлопці, котрі активно нині рубаються на Харківщині, будуть вкрай вдячними. І я, безумовно, теж буду вкрай вдячним. Лівий захисник Евертона та збірної України Віталій Миколенко розповів про процес відновлення та реабілітації від травми гомілкостопу. За словами Миколенка, за його планом вже 30 травня він повернеться до роботи з м'ячем, а з 4 червня до загальної групи. Півзахисник Дженоа Руслан Малиновський відіграв 63 хвилини в матчі завершального туру серії А проти Болоньї. 31-річного українця замінили за рахунку 2-0. Перший гол забив він і, відповідно, отримав оціночку 7,9 від WhoScored і 7,4 від SofaScore. Але ще більший напалм видали наші козаки в Ла Лізі. Жирона зіграла останній матч у сезоні. Сенсаційна команда Мічела приймала вдома Гранаду, яка вже вилетіла. У каталонського клубу турнірних завдань не було, однак мотивація все ж була. Бо Артем Довбик у передостанньому турі втратив першу позначку в бомбардирських перегонах. І команда Мічела, повірте, в цьому матчі зробила все, аби Довбик ці перегони виграв. Як я і казав в минулому відео, катком просто Жирона пройшлась по цій Гранаді. І керували цим катком Довбик і Циганков, бо вони прийняли участь в усіх 7 забитих м'ячах. Вже на 30-й хвилині цього поєдинку відбувся перший гол за участі українців. Циганков після розіграшу кутового виконав подачу до штрафного майданчика гостей, а Ерік Гарсія замкнув головою. Вже через 3 хвилини відзначився сам Віктор. Точно пробив після пасу Гутьєреса. Наприкінці першого тайму Порту заробив пенальті, а до м'яча підійшов, звісно, Довбик, який впевнено реалізував удар. А вже за кілька хвилин дублем відзначився Циганков. Цього разу забив після пасу Савіо. На 64-й хвилині Довбик також міг зробити дубль, але влучив у стійку.
Те, що Артем не зміг зробити на 64-й, він зробив на 75-й, забивши і зрівнявшись з Сорлотом за голами. А вже за 4 хвилини Довбик асистував Стуані. Втім, на 89-й Жирона зробила ще один пенальті, сфолили проти Савіо і, звісно, Довбик забив. Це 24-й гол у сезоні Ла Ліги для нього і хет-трик у цьому матчі. У підсумку 7-0. Усі голи, власне, за участі наших хлопців. Тепер Артем має на один гол більше, ніж Сорлот, чий Вільяреал сьогодні зіграє на виїзді з Осасуною. Тримаємо кулаки за воротаря і захист памплонців. Я буду сумувати. Я буду відверто сумувати за цією Жироною, якщо Циганков і Довбик цього літа покинуть команду, а трансферної інформації справді чимало. Я буду сумувати за запалом цього клубу, за результативними діями наших українців, котрі в цьому сезоні забивали, асистували, робили різницю. Справді буду сумувати. І останнє. Сподіваюсь, йогурт, який сьогодні зранку питиме Сорлот, буде не дуже свіжим. Ну і, друзі, ребус. Вгадуйте, у нас стрік, вже не пам'ятаю зі скількох перемог. Продовжуйте в тому ж дусі. Ну і у мене все. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку і беріть участь в розіграші. 50 гривень. Туди, за реквізитами. Па-па.